Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Е, Побігла я сьогодні в город, в аптеку бігала, бо в Олежика під гастростомою відкрилася гранульома. То взяла мазь, буду мазати, прикладати там пов'язочки робити йому. Та заодно вже купила памперсів, бо заказувала завжди у Фейсбуці в одній групі, там не було. Прийшлося брати вже в нас, які є. У нас на вулиці холодно, морозець. Сьогодні рано приїжджав брат, то ми вже там догребли, те гілля все. Так що там вже все прибрали. Він якраз доїхав додому і підвіз мене до аптеки. Ще думала забігти на нову пошту, забрати посилочку, та не встигла. Ну, ще встигла, але забула взяти пакета. Перчатки вдома, як завжди, забулася, то руки холодно. Завтра мається ще прийти суміш, то вже заберу разом дві посилочки. Олежик залишився з бабусею. Бабуся підняла кіпіш, що гастростому я там не приклеїла пластиром йому. Вона телимпається, трубочка. Бабуся вже сама трубочку тут підклеїла і прокладочку засунула за бампер гастростоми. Так що учаться, хоч не хоч, а буде, ось я бачу, що скоро годувати Олежика. Якраз почалася тривога, біжу додому і думаю, як класно, що ми вже вдома і не потрібно бігти в сховище спускатися. Бо поки ми були в лікарні, там один раз так бабахнуло. Ми були в палаті вечором. Не, ой, не вечором, вранці. Ще якраз тільки пішла тривога і буквально через секунд тридцять вже були вибухи. То я Олежика закинула бігенько зі своєї кроваті маленьку кроватку і поперли на коридор, а потім спустилися в сховище. А зараз вдома сидиш і стрьомно трошки, але не переживай, що треба десь бігти, що десь надіюся, що пронесе. А так, в лікарні на п'ятому поверсі, то не дуже в защиті, як мені здається. Навіть і на нульовому поверсі ти не знаєш, як, які воно робить вирви та балістика. Не знаю, ще достане тебе чи не достане. Як казала там одна мама, що два рази е, в одне місце ракета не прилітає. Чого його бігти в сховище? Ну, я думаю, що ці москальські ракети і п'ять разів можуть прилетіти в одне місце. Так що бережіть себе і не ігноруйте тривог. А я біжу додому.
Все мої сьогоднішні покупочки. Взяла малому памперсів дві пачки, якраз вони ще на акції були сто шістдесят п'ять гривень. Взяла такі ватні диски, вони якраз під гастростому хороші ложити. Взяла якусь ось кокос халва. Щось до, до кави буде на ранок, до чаю. Спагетті взяла. Чай такий взяла. Крупнолистовий писала в Аврорі. Взяла в аптеці капельницю цю систему. Нам потрібна сама ось оця резинова штучка. Такий перехідничок від гастростоми до шприца. Натрій хлорид, щоб промивати рану. І ось таку мазь від гранульоми. І заказала ці серветки марлеві. Тут на вісім шарів. І заказала п'ять пачечок ще на дванадцять шарів. Бо думала так купити, а їх так немає, лише під замовлення замовляла в подорожнику. Тобто малися прийти завтра, але прийшли сьогодні, позвонили, сказали, приходьте, ваше замовлення готове. Так що ми з памперсами, з серветочками, так що лікуємося далі. Поки йшла з города до хати, так захотілося оладок. Пішла до хати, закалапецила їх, тіста на них, погодувала Олежика і зараз буду жарити. Там ще в холодильнику трошки сметанки знайшла, так що буде на вечерю смакота. Сто год їх не жарила, надіюся, що тісто вийде. Зараз покажу, що з цього буде. Щось сковорідка не дуже нагрілася. Чи це я таке неправильне? Все, хай жариться. Надіюсь, що будуть смачненькі.
Що то я хотіла налісників? Там і кисле молоко було, колись робила на кислому молоці, були смачні. Але подивилась, то яєць дуже мало. Два чи три. І курі щось забастували, так що будуть оладки. Так, ось вже чотири штучки перші є. Зараз я їх змажу сметанкою. Поки перші чотири жарились, то тут навіть не видно, що я тісто брала. Воно знову підійшло. Бачу, що буде мені на цілий вечір. Наче Маші каша була. Так само в мене будуть оладки. У мене мами такі красиві получаються, якісь кругленькі, а в мене трошки не такі. Буде по три оладки. А ці зараз я накрию кришечкою. Вони пропарувалися. І в мене стоїть ось каструлька на тряпочці, на рушничковій, щоб не було холодно. Так, варяться далі. Росте моє тісто і росте. Думала десяток оладочок зробити на вечерю. Тут вийде пару десяток на цілий куток. Сметанки.
Я люблю такі оладки з варенням смородиновим. Мама в мене взагалі варення смородинового не любить, то приходиться мазати сметанкою. Сметанкою оладки не спортиш. Ось така невеличка каструлька смакоти получилася на вечерю. Зараз погодую Олежика. Підемо з бабусею попораємося і будемо вечеряти. Всім смачного, хто їсть. Всім доброго дня. Вже новий день. Сьогодні думала їхати на нову пошту, забрати посилочки, але Олежик вночі дуже погано спав, то посилочки забрала мама. Зараз покажу, що там нам прийшло. Ось отримала суміш Олежику п'ять банок пептамену. шістсот п'ятдесят чи шістсот сімдесят п'ять гривень банка. Це нам ще повинно вистачити десь на тиждень. І отримала такі ось пелюшки багаторазові від благодійного фонду «Гора добра». Але ось такі невеличкі вони вийшли, дивіться. Зато у нас коробка. Туди десять таких пелюшок улізе. Невже нова пошта не може впакувати якось, ну не знаю. Ось. Пів коробки вільної. Це така фішка нової пошти. Олежик зараз спить. Трішки хрипає. Ну, коти багато. Завтра або в лікарню поїдемо, або педіатра веземо додому, щоб послухала, чи не, не спустилося туди глибше в легені воно. Ще поставимо вечором кисле молоко або сироватку, а це цешку дала, щоб трошки краще повикашлював. А зараз буду його годуватеньки. Так якраз йому зварився. Зварились овочі. Зараз намішаю, приб'ю блендером овочі, намішаю в суміші та й буду годувати. У мене сьогодні буде швидка вечеря, можна сказати, за п'ять хвилин. Міні-лавашик з сиром купила у Форі. Раніше таких не бачила, зараз вони з'явилися. Є з сиром, є чисті лаваші. Беремо один лавашик. У мене залишилось трішки плавленого сиру. Розмажу його по лаваші.
Додаю твердий сир, нарізаний малесенькими брусочками, і ковбаску. Думала додати кетчупу, але полінувалася йти в погріб. Тепер змотуємо рулетиком тарілочку і в мікроволновочку. Я ставлю десь на тридцять секунд, тридцять-сорок п'ять секунд. І роблю каву. Як же сирний рулетик без кави? Поки зробила каву, сир рулетик вже розплавився і рулетик готовий. Всім смачного і до нових зустрічей!